Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дуже активні бої, дуже великі бої. Всіх росіян буде вбито на цьому напрямку, де багато роботи наших військових. І рашисти тут будуть великі втрати в росіян, і це вони задумали такі втрати. Це для того, щоб виснажувати наших військових, щоб витрачалися великі ресурси. Агресія заради агресії. Їм немає мети тут просто самі бойові дії. От по цих картах самі бойові дії. Це їхня мета. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає рашистів Покровському напрямку. Дайте відповідь. Щось зміни будуть на краще, щось прийде, чи це будуть літаки, щось буде робити Європа. Якісь будуть гарні дуже, може, ракети, літаки, ну щось хороше для того, щоб на Покровському напрямку для наших військових, може закрити небо над військовими, ну, стане набагато краще. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. Більше не можуть рашисти продовжувати наступи на Покровськ.
Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають. Більше наступати на Покровськ не можуть. Буде так і так є. Більше ніщо не заважає нашим військовим перемогти, знищити рашистів. Дуже хороші карти. Тут у рашистів буде відбуватися на їхній території, я так розумію, щось буде відбуватися. От. Те, що у них великі втрати і ще якісь напрямки рашисти втрачають свої території. От. Ну, мені йде більше, що це їхня територія. І ще може звільнено бути територію Запорізької атомної станції. Це наші землі повернуться до нас. Ну і в них щось відбувається, і їхні території втрачено. Можливо, це із інших країн на напади на рашистів. Саме дуже цікаві карти виходять. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим легкими, радісними шляхами надходить зброя з усього світу. Підтримка живою силою, зброєю, фінансова. Підвищується заробітна плата для військових, відкриваються шляхи і дороги на перемогу над рашистами на Покровському напрямку. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю від наших людей, повертаю рашистам. Особливо тим, хто дав накази, хто їх виконує, хай їм в голову летить. Росіяни більше воювати не зможуть. Буде так і так. Віки вічні одвертаю.
От, і я хочу подивитися полонені. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає повернути наших людей, військових, цивільних, дітей, жінок, чоловіків, що знаходяться у російському полоні, де б кого не утримували, і про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо. Чи є якісь перешкоди, що заважає, щоб відбулися обміни усіх на усіх, щоб повернути людей. Мають відбутися обміни, і було як раніше вони мали відбутися, і як в підвішеному стані знаходились, мали люди вже давно повернутися додому. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Дайте допомогу. Йдуть дуже великі переговори. Тут можуть повернути тіла загиблих людей. Будуть обміни. Про це не говорять, дуже просять тримати. Ну, це вимога в рашистів така. Про це не розмовляти. Можуть повернути цивільних людей, юних юнаків, дітей і дуже-дуже молодих людей. І можуть ще відбутись обміни військових, таких, які мають, не знаю, шпигуни, може так, які працювали як наші шпигуни. Після обміну тут будуть дуже сильно виснажені люди і будуть суди за злочин проти людяності. Я так розумію, тут дуже виснажені люди наші Після рашистського полону. І будуть відкриті справи проти людяності. Мають відбутися обміни. Все буде гаразд. Прошу вищі сили, відкрийтесь всі шляхи і дороги нашим людям, українцям, військовим, цивільним людям, дітям, онукам, ой, верніше, цивільним людям, жінкам, дітям, підліткам, всі, кого б де б не утримували росіяни, відкрийте, будь ласка, всі шляхи і дороги на обмін. Більше рашисти не можуть тримати у полоні, обмінюють усіх на усіх. Відкриваю всі шляхи і дороги на обміни. І прошу вищі сили захисту міцного для наших людей, що знаходяться у російському полоні, де б кого не утримували. Захист міцний, янголи-охоронці. Духи роду, вищі сили, прошу, допоможіть, захищайте, оберігайте наших людей, ні на мить не лишайте, де буде захист міцний. І одведіть, одверніть всю агресію, будь-які знущання і агресивні дії, і гвалтування, щоб не чинили рашисти, одведіть, одверніть, більше чіпати наших людей не зможуть. Надається підтримка, їжа, лікування, все необхідне і обмін якомога швидше повертають додому людей. Буде так і так. Дороги на обміни легкі, двері відкриті. Ніщо не заважає обміняти, повернути всіх наших людей додому. Буде так і так є. Нехай тут повертаються без перешкод. От, так що мають відбутися обміни, і вони вже давно мали відбуватися. От. Все буде гаразд. Все буде добре. Так. Там уже домовилися про це. І зараз я ще хочу подивитися захист, вищі сили. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю? Про що треба знати? Багато хорошої інформації.
Зміни на краще. Дуже-дуже хороша інформація. Люди навіть і не сподіваються на таку гарну, на такі гарні зміни, на такі, як вдача повертається. Ще можуть відкритися. Мені де можуть дати зброю, дуже хорошу зброю, про яку навіть вже забули мріяти, колись давно мріяли. От. І вийшла карта, що люди зневірені, багато виснажені морально люди, і це буде таке, як свято. Такі прям новина за новиною гарна. Допоможіть. Чи є загроза для життя? Тим, хто дивиться, є загроза. Тут вийшла, може бути місто на воді, це Дніпро, місто Київ також може бути. І Одеса може. Можуть якісь, чи є в нас дамби. Тут, коли запускають дуже велику ракету, і мені чомусь іде, щоб зруйнувати те, що тримає велику воду, де є у нас залізниця і дамби, що стримують велику воду. Це загроза. Скажіть, допоможіть вищі сили. Дуже хороші новини про якусь атомну енергетику. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Загроза. Росіяни відступатимуть. Є дуже хороші карти про те, що відступ рашистів буде відбуватися. Так, прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть од нас рашистів, всю їхню зброю, всі плани російські зруйновані, вони більше не мають змоги обстріли чинити. Захисту прошу для наших міст, для Одеси, Дніпра, Києва і всіх містечок, міст.
Захист для наших дамб, енергетики нашої. Прошу вищі сили, захистіть. Ну так, є загроза, можуть руйнувати будівлі, будинки. Рух, швидкий рух в яких-то, ну, цікаво, невеличкі прориви і дуже швидко рухаються росіяни. На якусь техніку можуть використовувати. І сильний обстріл, і руйнація будинків. Це, можливо, такі будуть. Але це ненадовго. Це як відволікаючий момент, це як якийсь обман, відволікання, і всі ці рашисти, вони будуть знищені, вони не дуже і сильно навчені. Так, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одведіть, одверніть від тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть рашистам, тому хто дав накази, хто їх виконує, хай їм постійно прильоти будуть по голові. І росіян прошу, одведіть з нашої території. Відступають, тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають, більше напасти не можуть. Отсікаю на віки вічні росіян від України. Буде так і так є. Я прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною. Захист міцний. І вдень, і вночі янголи-охоронці, духи роду захищають, вищі сили оберігають, захищають наших військових, цивільних людей, наші домівки, всі лікарні, залізниці, всі наші мости, дамби захищають, оберігають, вищі сили не на мить лишають, де буде захист міцний. Буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу, на знищення рашистів. Більше вони воювати не можуть, тікають, лякають. Самі себе хай йдуть, буде так і так. Отсікай.
Це буде Верховний суд над рашистом. Так що цікаво вийшло, що і такі багато хороших новин, і можливі якісь врізання, прориви, ну, вони якби відволікаючі і на короткий час. Все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!